Доброго дня, десятий клас, урок шостий, змочування, капілярні явища. Явище змочування, ну, зустрічається достатньо часто в нашому житті, і ми сьогодні маємо з'ясувати з вами, чому одні рідини розтікаються по поверхні твердого тіла, а інші збираються в краплі. Чому крапля води розтікається поверхнею листа? Чому ртуть утворює практично круглі краплинки на поверхні, коли випадково розбивається медичний термометр? Тож рідина в повсякденні може поводити себе по-різному, дивним чином збираючись у краплі або навпаки розпливаючись, не збираючись у краплі. Де в практичній діяльності або в повсякденному житті необхідно збільшувати явище змочування. Ну, наприклад, витираємо тіло після душа, після прийняття водних процедур, то в цьому разі нам треба, щоб наш рушник досить добре в себе втягнув водичку з нашого тіла, правда? Тобто в цьому разі треба, щоб явище змочування було якомога більшим для рушника. Ось. А якими способами це можна зробити? Ну, я думаю, що ви знаєте, що рушник, якщо він новий, достатньо важко ним витиратися, тому що він ніби пропитаний чимось. Ось. І в цьому разі треба його декілька разів попрати, щоб рушник досить добре вбирав в себе вологу. Далі, в яких ситуаціях потрібно зменшувати змочування? Ну, зменшувати змочування – це коли йде дощ, а ми у курточках якихось, так, і там, звичайно, що треба, щоб курточка не промокла. Якими способами це роблять? Ось, парасольки, різні курточки і тому подібне вкривають певним шаром якоїсь специфічної рідини для того, щоб відбувалося відштовхування води. Як ми вже говорили на минулому уроці, що завдяки силам поверхневого натягу утворюється відповідна плівка на поверхні рідини, правда? І рідина намагається у вільному просторі, так би мовити, утворити краплину. Ось. Як же поводиться крапля різних рідин під час взаємодії з твердою поверхнею, ну, наприклад, скляною? Якщо скло буде ідеально чистим, то при цьому вода розтікається по поверхні і немає ніяких меж для неї. Якщо поверхня скла буде хоча б трохи жирна, то в цьому разі вода буде збиратися практично в сферичну форму. Такі краплинки будуть на поверхні тарілки чи ще десь. Отже, ми будемо говорити, що рідина або змочує поверхню твердого тіла, або не змочує поверхню твердого тіла. Змочує в тому разі, коли вона розтікається і не утворюється краплинок, і рідина не змочує поверхню твердого тіла, якщо сили взаємодії між молекулами рідини більші, ніж сили взаємодії між молекулами рідини з твердим тілом. Ось. Рідина змочує поверхню, якщо сили взаємодії між молекулами менші, ніж сили взаємодії між молекулами рідини твердого тіла. Думаю, це зрозуміло. Далі, один нюанс, який ти точно знаєш, що в нашому людському тілі існують такі собі кровоносні капілярчики, найтонші трубочки, по яких ми говоримо судини кровоносні, по яких рухається фактично кров, ось, і відбувається обмін речовин між кров'ю і тканинами. Більшість капілярів має діаметр, що дорівнює або менший за волосину. Ось, і тому у фізиці Дуже тоненькі трубочки, ну, звичайно, що трохи більші за діаметром, <laughs> ніж волосина, ось по аналогії почали називати також капілярами. Тобто капілярні трубки діаметром близько один міліметр вперше досліджував Джованні Альфонсо Бореллі та Джеймс Журен. тисяча сімсот сімнадцятий — тисяча шістсот сімдесятий рік, тобто бачимо, коли це було давненько, так? Вчені експериментально встановили деякі закономірності підйому рідин в капілярах і вивели відповідну формулу, з якою зараз ми з тобою познайомимось. Висота підняття або опускання рідини в тонкій трубці, яку ми тепер будемо називати з тобою капіляр, визначається за ось цією формулою. Зверни увагу, H – це висота підняття або опускання. Двійка, ну зрозуміло, коефіцієнт. Сігма, що це таке? Це коефіцієнт поверхневого натягу. Ро – густина, G – це прискорення вільного падіння, і R маленьке – це радіус трубочки капіляра. Крім того, крім того, на поверхні рідини, як правило, утворюється сферична поверхня. Так? Поверхня рідини не є ніколи, в принципі, рівненькою. Вона сферичну має форму або увігнуту, або опуклу. І цю скривлену поверхню рідини називають меніском. У змочувальної рідини меніск увігнутий і краї підняті до вище, ніж основна, основний рівень рідини. А якщо рідина не змочує капіляри, то основна частина рідини є вищою, ніж краї, які мають дотик з посудиною. Ось, і в цьому разі, коли рідина не змочує капіляри, то вона опускається в капілярах нижче за основний рівень. Ось, і що тонший капіляр, то нижче опускається рідина, і меніск за такої умови буде опуклий. А також ця формула нам свідчить про те, що якщо у нас буде дві рідини різної густини, то висота підняття стовпчика рідини в капілярі буде там більша, де у нас густина буде менша. Де густина більша, висота підняття буде менша, зрозуміло. Під увігнутою поверхнею тиск буде менший за зовнішній тиск над поверхнею рідини, тому рідина буде втягуватися, втягуватися, буде просідати ніби у трубочці, так? Втягуватися в капіляр. А під опуклою поверхнею тиск більший за зовнішній тиск, тому рідина опускається в капілярі. Математично це записується у вигляді тиску Лапласа, тобто надлишкового тиску під сферичною поверхнею рідини. Визначається він за цією формулою, в цьому разі R велике – це радіус меніска. Ну а тепер відповімо на питання п'ять один. Пір'я водоплавних птахів укрите шаром жиру. Яку роль відіграє цей шар у житті птахів? Я точно знаю, що учень десятого класу може самостійно відповісти на це питання. Яка буде відповідь? Звісно, буде фактично відштовхувати воду і захищати пір'я від змочування водою. Тобто відповідь буде Г. п'ять два. Визнач, що необхідно зробити, щоб рівень води в скляному капілярі, зануреному одним кінцем у воду, став нижчим.
В цьому разі можна взяти ширшу посудину, взяти тонший капіляр, взяти ширший капіляр, зменшити температуру рідини. Що необхідно зробити? Насправді треба узяти ширший капіляр просто, збільшити радіус. Тобто, якщо ти збільшуєш радіус ось цей, то висота підняття буде менша. Завдання п'ять три. Встанови відповідність між причиною і наслідком для кожного з описаних фізичних явищ. Я тобі пропоную поставити зараз на паузу, прочитати лівий правий стовпчик, і тоді ми з тобою разом виконаємо це завдання. А тепер давай відповімо. Отже, перше. За зменшення температури рідини, що відповідає серед запропонованих праворуч? Буде відповідати саме зростання коефіцієнта поверхневого натягу рідини. Тобто зменшується температура, зростає коефіцієнт поверхневого натягу, утворюється сильніша плівка, товстіша. Друге, за збільшення радіуса капіляра, що буде? Тільки що в попередньому ми з тобою говорили, що якщо розширити капіляр, то в цьому разі зменшується висота стовпа рідини. Тобто відповідь буде А. Третє. <clears throat> При злитті крапель рідини. При злитті крапель енергія кожної краплі додається до іншої і таким чином підвищиться температура рідини. три Г. І четверте. При збільшенні площі поверхні рідини, що буде відбуватися? Буде збільшуватися поверхнева енергія рідини. Тобто буде відповідь Д. п'ять чотири. Встанови відповідність між фізичною величиною та виразом, виразом, за яким цю величину можна обчислити. Я також пропоную тобі поставити на паузу, виконати самостійно і порівняти з моїми відповідями. Отже, відповідь перша буде Д. Чому? Тому що сила – це сігма помножена на L, а L – це пі ді. Ми з тобою на минулому році про це говорили, що L в цьому разі визначається як довжина кола, тобто пі ді. Отже, відповідь Д. Друге. Радіус капіляра. Якщо ми скористаємось з тобою цією формулою, звідси виразимо радіус, літеру R, то ми отримаємо одну з яких формул? Відповідь буде Б. Наступне, третє. Коефіцієнт поверхневого натягу рідини в капілярі. Виходячи з того, що сила тяжіння дорівнює силі натягу, підставити тут ем джі, а тут сила натягу, зрозуміло, що в цьому разі у нас може бути ем джі поділити ось на це, тобто поверхневий натяг, отут сігма дорівнює, буде ось такому значенню дорівнювати. І четверте, густина рідини в капілярі. Також скористаємось цією формулою, звідси визначимо літеру РО, і тоді у нас буде що? РО і H поміняються місцями, і ми бачимо з тобою, що це буде формула А.
Розв'яжемо задачу сім один. У капілярній трубці радіусом нуль цілих п'ять десятих міліметра рідина піднялася на одинадцять міліметрів. Визнач густину цієї рідини, якщо коефіцієнт поверхневого натягу ось такий. Вважай, що G дорівнює десять. Чудово, розв'яжемо. Отже, маємо таку умову, є радіус капілярної трубочки, є висота підняття, переведені в метри, є коефіцієнт поверхневого натягу в ньютонах на метр, тобто переводити не потрібно. Ну, літеру G ми не записуємо з тобою, і знайти нам треба густину цієї рідини. Оскільки мова йде про капілярну трубку, ми одразу з тобою дивимося на формулу для висоти підняття або опускання рідини в капілярі. На цю формулу запишемо її. Ну, а далі все просто, адже нам потрібно виразити звідси ро, все решта у нас є, і сігма, і G, і R у нас відоме, і H відоме. Тобто просто виразити ро. Для того, щоб виразити ро, нам фактично математика дає змогу поміняти просто фактично їх місцями. Отже, ро дорівнює два сігма поділити на H G R. Ну і тепер підставити. Отже, два на нуль цілих нуль двадцять дві тисячні ньютонів на метр маємо поділити на одинадцять на десять у мінус третьому метр, помножити на G, це десять ньютонів на кілограм можемо взяти. Ось це позасистемна одиниця вимірювання для прискорення вільного падіння. І помножити на R, радіус у нас трубочки п'ять на десять у мінус четвертому степені метрів. Дорівнює. Ньютони у нас скоротяться, кілограм, оскільки він знаходиться в знаменнику знаменника, тобто він підніметься вгору, він буде ось тут, як і має бути для густини, а знизу має бути метр кубічний. Давай подивимось, метр на метр – це метр квадратний, і цей метр ще опуститься вниз. Тож все правильно, все класно виходить, кілограм на метр кубічний. Залишається лише порахувати. Якщо все правильно підрахувати, у нас з тобою має вийти вісімсот. Отож, густина рідини в цьому разі буде вісімсот кілограмів на метр кубічний. І ще одна задача на сьогодні сім два. У капілярі, зануреному одним кінцем у воду, вода піднімається на висоту десять міліметрів. Визнач у міліметрах, якої максимальної довжини висоти стовпчик води може тримати, втримати вертикальний капіляр із двома відкритими в повітря кінцями. Отже, маємо з тобою висоту стовпчика, коли один кінець закритий, занурений. Так? Ось таким чином у нас піднімається водичка. Ось густина води в цьому разі, і треба знайти, який максимальний стовпчик води, тобто висота стовпчика води, буде втримувати, втримуватися у вертикальному капілярі, якщо буде він відкритий з обох кінців. Тобто уявляємо собі, трубка відкрита з обох кінців, розташована вертикально, ось як ручка, наприклад, у мене, так? Ось відкрита з цього боку і з цього боку, і десь тут буде у нас стовпчик, який ми маємо знайти. Ось така якраз ситуація. А у капілярі, який занурений одним кінцем у воду, вода піднімається на висоту ось цю, аш один, десять міліметрів.
Розглянемо ось цю ситуацію більш докладніше з точки зору тисків. Верхній меніск буде угнутий, а нижній буде опуклий. В цьому разі і тут, і тут створюється у нас додатковий тиск, який ми тепер будемо називати з тобою тиск Лапласа. Тобто надлишковий тиск під сферичною поверхнею рідини. В разі, якщо у нас буде опуклий меніск, в цьому разі буде плюс. Якщо буде увігнутий, буде знак мінус. Отже, тут буде у нас від'ємний тиск Лапласа, а тут буде додатній. Далі. Це є стовпчик рідини. Отже, стовпчик рідини будь-якої створює так званий гідростатичний тиск на нижню, так би мовити, поверхню. Гідростатичний буде діяти на нижню грань, П гідростатичне. А також на обидві відкриті поверхні у нас буде діяти атмосферний тиск. В цьому разі він тисне сюди, в цьому разі він тисне сюди. Ось така картина <laughs> вийшла. Ну, а тепер давай запишемо з тобою уже математично, як це все запишеться. Значить, що в нас виходить з тобою? Що у відкритій трубці меніски будуть утримувати воду в трубці, саме за рахунок тисків і різниць цих тисків. Отже, у верхній, ось тут, у верхній площині, так би мовити, верхній меніск, для нього пишемо тиск. Це буде атмосферний тиск мінус тиск Лапласа, адже ми сказали, що він буде від'ємний, в разі, якщо буде увігнутий меніск. Далі, нижній меніск буде тиск Пе два, і він буде визначатися як P атмосферний плюс тиск Лапласа. Так, тому що тиск атмосферний діє туди, і тиск Лапласа у нас додатній в цьому разі. Проте ми ще з тобою бачимо, що у нас тут гідростатичний тиск присутній, і він створюється саме всім стовпчиком рідини. І в цьому разі Пе два можна ще записати таким чином, що це тиск, який створюється верхньою частинкою, плюс гідростатичний тиск, плюс P гідростатичний. І тепер оце все разом давай запишемо, як воно буде виглядати. Спочатку ось цю частинку запишемо. Дорівнює нижня частинка, проте пе один ми з тобою також одразу розписуємо. Ось так. Тобто ось це є пе один наше, ну і тиск гідростатичний. Бачимо з тобою, що тиск атмосферний у нас скоротиться. А тиск Лапласа перенесемо сюди, тут у нас буде їх два. Тиск Лапласа ми розпишемо за формулою. І дорівнює гідростатичний, а гідростатичний у нас записується так. І тепер ми можемо звідси з тобою визначити аш два. До речі, H – це якраз і є аш два наше. Як його звідси виразити? Пишемо аш два дорівнює, рисочка дробу, це буде ось таким чином. А тепер зверни увагу, у нас є з тобою висота аш один в разі, коли ось ця ситуація, так? Ось. Для того випадку H, аш один буде визначатися за формулою ось цією.
І в цьому разі ми бачимо з тобою, що ось ця частинка знаходиться ось тут. Тобто аш два вдвічі просто буде більше, ніж аш один. Напишемо це, що аш два дорівнює два аш один. І оскільки аш один у нас, ну давай в міліметрах, це буде десять міліметрів, то зрозуміло, що тут у нас буде двадцять міліметрів. Отже, задача розв'язана. Таким чином, на сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміле. До наступного уроку. На все добре!